Минулі вихідні були багаті на спортивні події. Вперше у Тернополі у навчальному спортивно-оздоровчому центрі Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя відбулися змагання з джиу-джитсу, розповідають наші кореспонденти.
Джиу-джитсу – це японське бойове мистецтво, яке вивчає техніку і тактику ближнього бою з одним або кількома суперниками. З'явився цей вид єдиноборств у XVI столітті. Джиу-джитсу набуло розвитку серед самураїв феодальної Японії. Зараз цей вид єдиноборства набирає популярності в усьому світі, зокрема в Україні.
Приїхало до нас на цей турнір багато областей західних: це Львівська, Франківська, Хмельницька область, Луцька, Рівенська. Багато спортсменів приїхало, що дуже приємно дивує. І, в общем, зробили цей турнір для популяризації і розвитку спорту і бразильського джиу-джитсу в Тернопільській області. Сама філософія бразильського джиу-джитсу, вона полягає в тому, що ти маєш перемагати не за допомогою сили і розмірів, а за допомогою техніки і розуму.
Учасники змагань – це зовсім юні бійці, що з'їхалися з областей західного регіону України.
Чому дали свого хлопчика на цей вид спорту?
Ну, по-перше, для здоров'я, тому що відпрацьовується дихальна система. По-друге, це є дисципліна, командний дух, тому що дітки один за одного дуже вболівають і взагалі, ну, між дітей в гурті тренер за ними дуже дивиться, стоїть за ними горою. Так що я думаю, що це дуже позитивно для любої дитини.
Я вже маю 4 медалі з цього виду спорту, і в мене дуже енергічний ритм, ну і я завжди перемагаю.